Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. Коли плоди яблуні, груші та айви зав'язалися, необхідно вчасно про них попіклуватися, аби восени зібрати хороший рясний урожай. Тож у цьому ролику ми розкажемо про шкідників та хвороби, які загрожують саду саме в цей період, і проведемо відповідну обробку. У період росту плодів зерняткові культури пошкоджують такі основні шкідники: яблунева плодожерка, пильщики, попелиці, молі. Із хвороб продовжують свій розвиток або лише починають проявлятися парша, борошниста роса, плодові гнилі. В інших відеороликах, які ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Аптека садівника», ми вже докладно розповідали про вказаних шкідників та хвороб. Тому зараз хочу лише коротко нагадати, чим вони небезпечні для майбутнього врожаю. Яблунева плодожерка. Одна гусениця здатна пошкодити два-три плоди. Втрати врожаю яблуні через цього шкідника можуть сягати до сімдесяти відсотків. Попелиця висмоктує клітинний сік із бруньок, листків, зелених пагонів, внаслідок чого листки деформуються та засихають, пагони викривляються і відмирають. Також попелиця є переносником вірусних хвороб рослин. Парша. На листках з'являються плями бурого кольору, що мають оливково-оксамитовий наліт. Діаметр плям коливається від двох до тринадцяти міліметрів і більше. На плодах утворюються темно-оливкові плями, що мають оксамитовий наліт. Сильно уражені листки засихають та опадають, плоди втрачають товарний вигляд. Плодова гниль. На плодах спочатку з'являється невелика бура пляма, яка швидко розростається та охоплює весь плід. Згодом м'якоть буріє, розм'якшується і втрачає смакові властивості. Плоди зморщуються та муміфікуються. Втрати врожайності можуть сягати сімдесяти відсотків. Звісно, це не повний перелік того, що може загрожувати вашому саду. Однак, гадаю, і цього достатньо, аби зрозуміти, наскільки важливо захистити плодові в цей період. Тому сьогодні ми проведемо обробку саду проти шкідників та хвороб. Для цього використаємо інсектицид Туріл та фунгіцид Захисник від аптеки садівника. Туріл – це новітній інсектицид для захисту культурних рослин від лускокрилих шкідників. Основною його перевагою є те, що він здатний швидко поглинатися листками, через що ефективність його дії практично не залежить від погодних умов.
За рахунок властивостей діючої речовини Туріл має короткий термін очікування – чотирнадцять днів, що дозволяє проводити обробки перед збиранням врожаю. Туріл захистить сад від плодожерок, молей та листобійок. Захисник – це системний фунгіцид захисної та лікувальної дії проти широкого спектра хвороб. Цей фунгіцид захистить зерняткові культури від парші, борошнистої роси, плодової гнилі та бурої плямистості. Строк очікування від обробки до збору врожаю для цих культур становить тридцять днів. Для того, аби приготувати робочий розчин, нам необхідно два-два з половиною грами інсектициду Туріл та п'ятнадцять мілілітрів фунгіциду «Захисник» розчинити у вісімдесяти літрах води. Спочатку додаємо Туріл, ретельно перемішуємо. Потім захисник і знову ретельно перемішуємо. Після цього заливаємо готовий робочий розчин до ранцевого оприскувача. Оприскування проводимо за температури повітря не вище плюс двадцять п'ять градусів та швидкості вітру не більше п'яти метрів в секунду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. Отже, підсумуємо. В цьому відеоролику ми вам розповіли, чому необхідно обробляти зерняткові культури, особливо в період росту плодів. Також провели оприскування рослин препаратами Туріл та Захисник. Тож вирощуйте з насолодою, а аптека садівника з любов'ю попіклується про ваш урожай. Щасти!